Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про проект HamsterKombat та можливість виводити наші токени на біржу. Оскільки 26 вересня у нас вже буде доступні торги на всіх топових біржах, і в самому проекті у нас додали можливість вивести наші монети на Binance, OKX та Bybit, тому радив би завчасно оприділитися з біржею, яка вам більше до вподоби, та активувати метод виводу на біржу. Чому я рекомендую виводити одразу на біржу? Ну, по-перше, це тому, що ваші токени одразу прийдуть ще до початку торгів, а отже, ви один із перших зможете продати ваш токен. Єдине, що зауважу, що для цих бірж необхідно буде пройти верифікацію особи KYC. Також ви можете вибрати варіант вивести на Telegram гаманець, є також біржа EBA Exchange, але я, якщо чесно, нею ні разу не користувався, та я насправді до цього часу про неї взагалі навіть не чув, тому я би навіть не ризикував би. А також варіант у нас є вивести на некастодіальні гаманці по типу TON Space, TON Wallet та Tonkeeper. Отож, давайте на прикладі OKX біржі я спробую вивести, точніше замовити вивід своїх токенів на цю біржу. Що нам необхідно буде? По-перше, нам необхідно в самому боті вибрати OKX Exchange та підтвердити, що ви хочете вивести, оскільки ви маєте пройдену верифікацію та маєте гаманець. Нажимаєте Yes, I have it. І у нас тут показують, що необхідно зробити. Нам потрібно ввести OKX UID, це user-ідентифікатор, HamsterKombat Deposit Address, це звичайна адреса TON гаманця вашого та мемо. Також хотів би звернути увагу, що можливість вибрати, куди вивести ваші токени, буде до 21 числа. А також хотів би звернути увагу, що вивід також до 21 числа ви можете змінити в будь-який момент. Якщо, наприклад, вам не сподобається на біржу OKX, а захочете на Binance, ви це зможете зробити, далі покажу, як можна буде оформити. Отож, якщо ми відкриємо біржу OKX, у нас тут є активи, і тут вибираємо розділ поповнення. Після того, як відкрили розділ поповнення, в пошук криптовалюти вибираєте Hamster або так само просто прописуєте в пошуку HMSTR. Далі вибираємо мережу TON, і нас тут показує попередження, яке вам, звісно, треба буде прочитати, що всі виводи відбуваються в мережі TON і необхідно копіювати коментар. Нажимаємо ОК і беремо, копіюємо нашу адресу TON гаманця. І після цього переносимо наш хомяк і виставляємо сюди. Після цього беремо, копіюємо мемо, також нижче. І де у нас взяти юзер-ідентифікатор, а він у нас знаходиться ось у цьому розділі і пишеться User ID, звідки ви просто вибираєте, виділяєте, копіюєте, переходите знову в хомяк, вставляєте і Save and Choose.
Далі, як бачите, відбувається процес перевірки, очікуємо. Отож, трошки почекавши, я отримав таку інформацію, що все добре зроблено, дякуємо, очікуємо. Після цього ми бачимо тут зелену галочку, що вивід підтверджено, повертаємось, відкриваємо, бачимо також є підтвердження. Далі, якщо ви хочете змінити ваш вибір або передумали, або якась інша інформація появилася, то натискаєте Reset Withdrawal Option і після цього проходите повторно процедуру виведення на будь-яку біржу або на некастодіальний гаманець, як кому до вподоби. Отож, раджу підготуватись заздалегідь та очікувати вашого дропу. А наразі у мене все. Якщо у вас будуть додаткові запитання або у вас виникнуть якісь складнощі з виводом, то звертайтесь в наш телеграм-чат, де я вам зможу допомогти по можливості. Отож, кажу вам дякую за перегляд і до наступних відео. До зустрічі!